Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємося. Були сьогодні в Лідлі, дуже-дуже багато переоцінки попали, дуже. Так, і квіточки, і хліб, ну ми хліб не брали, квітів теж. Але було дуже багато рибки, і то ми взяли. І перший раз до мене підійшли і сказали, що не можна знімати в Лідлі. При тому, що ніде написано не було, що заборонено. І такі маємо. Я вже вдома з Ярославом, ми вже вдома. Дивіться, яка в нас величезна розпаковка. сто тридцять чотири злотих. Але це все по переоцінці. Дуже багато переоцінки є, дещо, ну, без переоцінки. І дуже багато рибки. Дивіться, три, два рюкзака і сумка. Починаємо. Купила миючий засіб. Ну, я, не я, то Ярослав вибрав. сім злотих. Такий величезний. Одна літра. Сочок яблучний, чотири злотих. То для садіку. Ми маємо в садик принести пачку печення і два сочки. По три п'ять маємо йогурт. Ви знаєте, я такий дуже часто беру. Кожного разу беру, бо то Віка любить той йогурт. І знаєте що? Забула купити молоко. Купили лосося цілого. Я вже такий брала раз. За шість п'ятдесят шість. За шістдесят п'ять гривень. Пів кілограма. То круто. То можна і втушити, так як я робила. Рибку. У мене є коротке відео на каналі. Смачна риба в соусі в вершках. І зубку зробити навіть спокійно можна з цього зробити таку, знаєте, як то фінську зупу. Теж з вершками. Ой-яй-яй. Так, тут маємо крила. Мінус п'ятдесят відсотків за чотири злотих. Така пачка сімсот грам. Ну, непогано. Яблука. Яблука вже без переоцінки, само собою, немає рідко. Я не бачила, що була переоцінка в Лідлі. шість злотих за ті яблука. Ну, це ще недорого. У мене там ще цукерки на дев'ять злотих є. Ще одні крила за три дев'яносто шість. Тут шість, не цілих сімсот грам. І ще одні сімсот грам за чотири п'ять. Маємо багато крил. І все, мій рюкзак пустий, хіба що сміття залишилось. Оце в нас дев'ять злотих.
І нема що їсти. Ну, це вже шість злотих, але їх більше, і то українські, то можна купляти, то навіть дуже треба купляти. Вони дуже смачні, я їх дуже-дуже люблю. Нині багато і м'ясного, і риби. Фарш по п'ять сорок п'ять. Ну, сорок дев'ять. І друга пачка така сама. Ще маємо лососика. Лососика. Бачите, то за дев'ять тридцять п'ять, а коштувало вісімнадцять злотих. Тут в мене скільки буде? Тут в мене двісті тридцять п'ять грам. Сьогодні засолю. І другий теж трошки більший. триста грам. Теж сьогодні засолю і будемо їсти. У мене всі люблять рибку. Всі повністю. Крім кота, крім моєї маськи. Ще маємо макрельку. Макрелька вийшла за сім злотих вісімдесят чотири. Теж переоцінка. По дванадцять п'ятдесят сорок п'ять кілограм. По три штуки. Все за сім шістдесят п'ять. То у нас така. Зараз ще у нас один кульочок. До садика мені ще потрібно було печиво. Купила таке, звичайне, з цукром за два сімдесят чотири, напевно. І таке саме кавове. Ну, не какаове, без кави. То для дітей в них буде, як то називається в садіку, знаєте, таке посвята в садочок. І там буде фотографії, само собою, будуть робити такі будуть або гранатова спідничка з білою, або чорна, або якесь платтячко таке. І після того буде такий солодкий стіл. І сказали нам купити сочок і печенько. Ну, це недорого, там до десяти злотих та й готово. Ще дивіться, який в мене нині крутий сніданок буде. За вісім п'ятдесят. Купила дві пачки суші. Дата, надіюся, до завтра, а не до сьогодні. Але як не до сьогодні, то теж не страшно. Не знайшла. Бо ми і так з'їмо зараз. І ще одна пачка. Яйця в мене було за чотири злотих, ну, може з копійками, для того, що в мене по купоні пішло. Дивіться, яка величезна закупка. Всього, скільки ми маємо. Три пачки лосося. Ну, тут десь кілограм разом. Крила, фарш, макрелька, скумбрія, плюс сніданок бомбезний буде, який навіть не треба готувати. Яйця, яблука, печенька, йогурт. Тільки одне шкода, що забула купити молоко. Всім дуже дякую, що були зі мною сьогодні. Нині переоцінки дуже багато. Разом це все, я говорю, тисяча триста гривень.
Самі думайте, чи то багато, чи то мало, мені здається, то круто. То дуже-дуже круто. І зустрінемось в наступних відео.